Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, найбільший в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Кожен з нас в своєму житті намагається створити комфортні умови проживання. Система опалення чи охолодження підтримує необхідну температуру повітря в приміщенні. Система ГВП забезпечує нас гарячою водою для побутових потреб. Якщо в будинку чи квартирі немає газу, найоптимальнішим рішенням для підігріву гарячої води є електричний бойлер. Пропоную вашій увазі електричний бойлер компанії Tesy. Торгова марка Tesy відома в Європі по виготовленню товарів для систем гарячого водопостачання та опалення. Компанія створена в 1994 році у Болгарії. Має 4 сучасних підприємства з автоматизованими лініями, де виготовляють електричні бойлери, конвектори, масляні радіатори, буферні ємності, теплові насоси. Сьогодні в нашому огляді бойлер Modeco Ceramic об'ємом 100 літрів для нагрівання гарячої води. В асортименті присутні моделі від 80 до 140 літрів. Існує дві модифікації – це класична модель та бойлер з вбудованим змійовиком, який ми сьогодні розглянемо. Серцем бойлера є якісний сталевий бак, виготовлений за допомогою плазмового зварювання. Цей метод зварювання металу дає рівномірний та гладкий шов, що вкрай важливо для нанесення захисного покриття. Crystal Tech – це нова технологія ретельного нанесення емалі на резервуар з метою надійного захисту від корозії. Високий рівень титану з порошковим емалевим покриттям додатково гарантує тривалий термін використання бойлера незалежно від якості води. Спеціальна поліуретанова теплоізоляція товщиною 32 мм має рівномірний розподіл та високу щільність для збереження води з необхідною температурою на протязі довготривалого часу. Важлива особливість: в бойлері перерваний термоміст. Нема з'єднання бака з зовнішнім декоративним кожухом та монтажною планкою. Таким чином, завдяки цій технології InStech втрати тепла зменшуються до 16%. Нагрівання води відбувається за допомогою керамічного тену. Сучасна технологія сухого керамічного тену дозволяє використовувати бойлер в регіонах з жорсткою, сильно мінералізованою або агресивною водою. Немає обмежень у використанні в будь-якому місці нашої країни.
Вбудований високоефективний змійовик з інтегрованими турбулізаторами дозволяє швидко нагріти воду за рахунок використання теплової енергії альтернативних джерел, наприклад, сонячного колектора або теплового насосу. Компанія Tesy запатентувала особливу конструкцію насадки, яка розміщена на вході холодної води. Пістон-ефект не дозволяє швидко перемішуватись холодній та гарячій води, що збільшує продуктивність до 15%. Патрубок гарячої води виготовлений з якісної нержавіючої сталі, стійкої до високих температур та тиску. Обов'язковим елементом в усіх бойлерах Tesy є магнієвий анод, який захищає від електрохімічної корозії. Щоб цей захист працював, бойлер повинен бути якісно заземлений. Раз на рік необхідно проводити чистку бойлера та перевірку магнієвого анода. У випадку руйнування більш ніж на 50% його необхідно замінити. Технічне обслуговування виконати нескладно завдяки великому фланцю. Дозволяє без особливих складнощів зробити чистку або ремонт обладнання. Розглянемо панель керування. Вона складається з регулятора температури, перемикача потужності та світлових індикаторів. За допомогою терморегулятора можливо встановити температуру гарячої води від 20 до 70 градусів Цельсія. Перемикач потужності дозволяє вибрати режим максимального нагріву або економ-режим. У першому випадку використовується повна потужність тена 2400 Вт, в іншому випадку часткова 1200 Вт. Світлові індикатори сигналізують про режим роботи. Термометр, що відображає фактичну температуру гарячої води, розміщений зверху. Розглянемо підключення патрубків холодної та гарячої води. Традиційно використовується різьбове з'єднання діаметром півдюйма. Підключення холодної води з правої сторони – синє кільце, вихід гарячої води зліва – червоне кільце. Обов'язково на вході холодної води необхідно встановити зворотній та запобіжний клапан, який захищає від високого тиску більше 8 бар. Вивести патрубок відводу води із запобіжного клапану в каналізаційну систему. Під'єднання альтернативних джерел тепла, наприклад, теплового насоса або сонячного колектора, відбувається з лівої сторони, виходи 3/4 дюйма. Подача зверху, позначена червона стрілка, зворотня лінія знизу. Між патрубками є вихід півдюйма для підключення температурного датчика. Використовується термогільза.
Ми розглянули електричний бойлер Modeco Ceramic виробництва Tesy. Це сучасний, надійний, якісний бойлер для нагрівання сантехнічної води, що працює з альтернативними енергозберігаючими системами та створює максимальний комфорт в будинках та квартирах. Якщо ви зацікавились, звертайтесь за консультацією до наших магазинів Romstal Ukraine. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!